вітаю друзі. Протягом останніх кількох місяців ми читали книгу Елен Вайт Велика боротьба. однією з найважливіших тем цієї дивовижної книги є та, що Біблія є словом Божим. незважаючи на неймовірні переслідування, протягом століть залишалися вірні люди, які твердо стояли на боці Божого Слова. Ми повернемося до нашої подорожі через велику боротьбу у відповідний час. Але протягом наступних кількох тижнів ми будемо розглядати деякі конкретні виклики, з якими зустрічається церква адвентистів сьомого дня саме в цей час. Ці виклики є серйозними, оскільки вони підривають важливі вчення Біблії, вносячи плутанину та неправильне розуміння того, що говорить слово Боже. Сьогодні ми розглянемо біблійне вчення про те, що відбувається з людиною, коли вона помирає і плутанину, яку вніс дияв щодо цієї теми, щороку, наприкінці жовтня та в перший тиждень листопада, мільйони людей відзначають свята, присвячені мертвим спіритизму і окультизму. і справді ці святкування сьогодні розростаються. Наприклад, тут у сполучених штатах, за оцінками Національної федерації роздрібної торгівлі, загальні витрати на Хеллоуін сягнуть рекордних 12,2 мільярди доларів. що майже на 2 мільярди більше ніж у минулому році. Розпродажі на Хеллоуін включають цукерки, костюми, декорації, вечірки та багато іншого, що зосереджується на жахливому поклонінні. у багатьох частинах світу відзначають день мертвих або de МертосІселебрейде. Під час цього свята родини зводять приватні вівтарі померлим у своїх домівках. Ці вівтарі містять улюблені страви та напої, а також фотографії та пам'ятні речі померлих. Мета полягає в тому, щоб заохотити відвідування душ, щоб душі почули звернення до них молитви та слова живих і прийшли. У деяких країнах ці вівтарі також розміщують у громадських місцях, таких як школи та бібліотеки або на цвинтарях Справа не тільки в тому, щоб шанувати померлих, а й отримати зв'язок з духами близьких померлих. Це прямо суперечить чітким божим повелінням, даним в Еклезіаста 9 розділ, 5 вірш. Божеві знають, що вони помруть, але мертві нічого не знають. сьогодні пропагується багато небіблійних уявлень про життя після смерті. Окультизм, спіритизм і сатанинські впливи зростають. всесвітня індустрія розваг пропагує спіритизм. Диявол планує проводити ілюзіоністичні паради наприкінці часів через містику та небіблійні вчення про життя після смерті. сатана навіть спробує скопіювати другий прихід Христа. Я закликаю вас розвінчити будь-які спроби вплинути на ваше мислення. Покладайтесь лише на те, що ви читаєте в Божому слові. Only what God's Word says is true, not humanistic theory or instruction. У першому посланні до Тимофія, 6 розділ 16 вірш, нам чітко говориться, що лише Бог має безсмертя, в неприступному світлі. він не створений, самоіснуючий, і не має ні початку, ні кінця. на відміну від Бога, люди смертні, створені істоти ніде в святому письмі не записано, що ми безсмертні або що ми маємо безсмертну душу чи дух під час створіння Бог створив людину з порху земного і вдихнув у ніздрії дихання життя, і людина стала живою істотою. Буття другий розділ сьомий вірш або, як кажуть деякі переклади, живою душею. щоб бути живою душею, людина повинна мати дихання життя, а також тіло. без обох душі або істоти не існує. Коли Бог створив Адама і Єву, він дав їм свободу волі, силу вибору. Вони могли підкорятися або не підкорятися, і їх подальше існування залежало від їх вибору. Бог ретельно пояснив, що якщо вони з'їдять із дерева пізнання добра і зла, то напевно помруть. Буття, другий розділ сімнадцятий вірш. але сатана суперечив Божому попередженню, сказавши Єві. Ти не помреш. Буття 3 розділ, четвертий вірш. Але після того, як вони згрішили, Адам і Єва виявили, що платою за гріх є справді смерть. Послання до римлян, 6 розділ, двадцять третій вірш. «Бог сказав їм, що вони повернуться в землю, бо з неї ви взяті, бо ти порох, і в порох вернешся. Буття розділ, дев'ятнадцятий вірш. Наша фундаментальна доктрина номер 26, яку сповідує церква Адвентистів сьомого дня, пояснює це так: плата за гріх смерть, але Бог, який єдиний безсмертний, дарує вічне життя своїм викупленим. До цього дня смерть є несвідомим станом для всіх людей. Коли Христос, який є нашим життям, з'явиться, воскреслі праведники та живі праведники будуть прославлені та схоплені на хмари, щоб зустріти свого Господа. Друге Воскресіння, Воскресіння неправедних, відбудеться через тисячу років. Біблія описує смерть як несвідомий стан, глибокий сон, від якого людина чекає Воскресіння. У Псалмі 115-17 вірші. Ми читаємо: «Не вихваляють Господа мертві, ані той, хто сходить у могилу. Ісус також говорив про смерть як про сон. Описуючи стан доньки Яїра, яка була мертвою, Христос сказав, що вона спить. Ар від Матвія, 9 розділ, 24 вірш, та Евангелі від Марка, 5 розділ, 39 вірш. говорячи про свого друга Лазаря, Ісус сказав своїм учням. Наш друг Лазар спить, але я йду розбудити його. Івангелія від Івана, 11 розділ, 11 вірш. Тут Христос має на увазі як смерть Лазаря, так і Його Воскресіння. Пророк Даниїл також говорить про смерть як про сон, а також про Воскресіння та суд, що слідують за нею. посилаючись на останні дні, він писав: І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, пробудяться одні для вічного життя. Інші ляганьби та вічного презирства. книга пророка Даниїла, 12 розділ, другий вірш. коли Біблія говорить про смерть як про сон, вона має на увазі пробудження від цього сну, Воскресіння. Саме смерть і Воскресіння Христа дають нам можливість Воскресіння як зазначає Павло в першому посланні до Коринтян 15 розділ з 20 по 22 вірш, ось Христос Воскрес із мертвих і став первістком із тих, що померли, оскільки через людину прийшла смерть, через людину, тобто Ісуса, прийшло також і Воскресіння мертвих. Бо як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Елен Уайт дає неймовірний опис першого воскресіння під час другого приходу Христа. Вона пише, серед трясіння землі, яскравих блискавок і гуркоту грому. Голос Сина Божого кличе сплячих святих. він дивиться на могили праведних, а потім, здіймаючи руки до неба, він проголошує прокинься, пробудись, ти що спиш у поросі, встань. по всій землі, вздовж поперек, мертві почують цей голос, і ті, хто почує, оживуй до вічного життя. Друзі, я сподіваюся бути серед живих, що побачите прихід Ісуса. І я впевнений, що ви також побачите його в живих. але навіть якщо ми помремо, ми можемо бути впевнені, що якщо ми ляжемо спати в Ісусі, він воскресить нас того дня. Брати і сестри, оскільки світ навколо нас стає темнішим і заплутанішим, я закликаю вас уникати всіх заходів, злих впливів і програмування, які руйнують біблійне розуміння про стан мертвих. Ми можемо з впевненістю покладатись на слово Боже. Я запрошую вас помилитися зі мною прямо зараз. Батько, що на небесах, ми молимося, щоб ти допоміг нам повністю зрозуміти цю дуже важливу тему, що ти створив нас із пороху з много. це було тіло, воно не було живим. і тоді ти вдихнув у нас дихання життя, яке і є саме життя. поєднання Божого дихання з порохом, який був зліплений в форму, що виглядала як людина, і, врешті, стала живою душею. І коли один із тих елементів, з цих двох елементів один забирають, то вже живої душі не стає, але ми спокійно відпочиваємо с помов Ісусі Тепер благослови Господь і збережи нас від усяких неправильних тлумачень і хибних уявлень щодо того, що насправді є станом мертвих. Ми віддаємо себе у Твої руки допоможи нам не дати обманутись, але бути в правді і повністю дотримуватися слова Божого. Дякуємо, що вислухав нас. ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.